Шановні колеги, поступило предложение, значить, Молчанова Михайла Миколайовича обрати председателем совмісного засідання двох комісій. Комісії по Ж К Х і комісії по бюджету. Хто за те, щоб, хто за це, прошу голосувати. Так, і ще одне поступило предложение секретарем комісії е, спільного засідання призначити Мотренка Олександра. Хто за то, прошу голосувати. Так, ну формальності вроде соблюли. Так, тепер переходимо до розгляду питання про внесення змін до програми розвитку та утримання жилищно-комунального господарства міста Запоріжжя на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затвердженої програмою рішенням міської ради від нуль сьомого дванадцятого двадцять другого року за номером сто шість зі змінами та доповненнями. За ініціативою двох наших комісій до порядку денного позачергової сесії Запорізької міської ради пропонується внести зміни до програми Ж К Х. Доповідає по цьому питанню ісполняючий директ-, виконуючий директора Департаменту з управління жилищно-комунального господарства міської ради Інна Іванівна Внукова. Інна Іванівна.
Да, доброго дня усім, да, шановні депутати.
Доброго дня. Ви готові?
Так, так, звісно, я готова.
Ну, слухаємо вас.
Да, я хочу вам е, доповісти наступне, що ці зміни <clears throat> до програми пов'язані з необхідністю у додатковому фінансуванні. Ми з вами бачимо, що наразі у нас е, дуже збільшилась кількість е, ударів по нашому місту, а як результат це пошкоджені наші будинки, як приватного сектору, так і багатоповерхівки. У зв'язку з цим зростає потреба у виконанні робіт з ліквідації наслідків цих надзвичайних ситуацій, а саме в ремонту покрівлі, надання матеріалів і <clears throat> відновлення робіт з покрівель житлових будинків. Змінами передбачаються наступні цифри. Да?
Так, будь ласка.
Поточний ремонт покрівель, Запоріжремсервіс буде виконувати ці роботи. Це додаткова потреба у коштах шістнадцять мільйонів з половиною.
Далі, також у зв'язку з великим обсягом робіт передбачається, що департамент також буде виступати замовником цих робіт. Додаткова потреба складає дев'ять і один мільйона гривень. Також у зв'язку з великою кількістю робіт управління капітального будівництва теж буде виступати замовником з виконання цих робіт по ліквідації наслідків з ремонту покрівель поточного. Це вісім і сім мільйона гривень. Також Запоріжремсервіс використовує матеріали для забиття вікон, а також надання мешканцям матеріалів для ремонту покрівель, це шиферу, і е, необхідно поповнити матеріальний резерв цих матеріалів, на що ми е, просимо додатково передбачити двадцять мільйонів гривень. Ну, це такі основні матеріали. Також до нашої програми включається додаткова потреба м- коштів у розмірі півтора мільйони на сім районних адміністрацій. Ми цю суму е, передбачаємо для того, що у разі можливого збільшення обстрілів, да, що, е, на жаль, е, можливо бути, щоб районні адміністрації теж могли виступати замовниками з ліквідації цих аварійних ситуацій в частині поточного ремонту покрівель. Тобто ми таку невеличку суму передбачаємо, щоб вона вже у них була і вони змогли оперативно приступити хоча б, да, до заключення договорів на якусь там мінімальну суму, а далі вже будемо тоді по факту ще просити додаткову потребу. Це якщо коротко, то так.
Все у вас, да?
Все, так.
Так, шановні колеги, шановні депутати, задаємо питання. По районним адміністраціям це виходить по мільйону на район, да?
Ні-ні-ні, всього півтора. Там Комунарівська і Шевченківська у зв'язку з тим, що великий обсяг і вони найближче, да, до <clears throat> окраїни міста, там передбачено по чотириста тисяч, на Хортицьку райадміністрацію п'ятдесят тисяч, бо вона найбільш віддалена, Заводська двісті тисяч і Дніпровська триста п'ятдесят, сто, вибачаюсь, да, і Дніпровська двісті п'ятдесят. Ну, ми пропорційно, пропорційно приблизно так розподілили між ними, щоб хоча, хоча б були б якісь кошти на районах для початку. Загалом це півтора мільйони на сім районних адміністрацій.
На сім районів, зрозуміло. Так, шановні колеги, ще питання є? Зрозуміло, всім все?
Загальне збільшення програми, яка сума? І за рахунок яких статей?
Ну, зага... сума у нас загальна по програмі більша взагалі зараз.
Ну, це перерозподіл внутрі програми
Зараз переробили на
Ні, це
або
двадцять п'ятий год,
додаткова потреба.
за рахунок чого?
укриття в районній За рахунок бюджету.
За рахунок бюджету.
Ну, яких саме статей?
Надо не сметим точно, не сколько я понимаю сумму, это может
Процентов виконання.
У Вікторії Васильівни
потенциальном году
Доповідь
спитаю.
Да, я
А, ви
мы сделаем.
розкажу, я розкажу,
розкажете, так? Да?
Да.
да, да.
Сейчас бюджетировать.
І ще я почув, що комісія ініціатори внесення проекту рішення.
Так, ще є питання? Да, наша комісія і ваша комісія, ми ініціатори цього рішення. Нам треба коментар Вікторії Васильівни?
Обов'язково.
Вікторія Васильівна, будь ласка.
Вікторія Васильівна.
Ну, якщо вам так зручно, о, так, так буде добре.
На трибуну.
Да.
Так всі вас будуть бачити.
Добре. Е, значить, е, на позачергову сесію також виноситься ріш, проєкт рішення щодо внесення змін до бюджету міста. Е, наразі е, в результаті перерозподілу коштів е, вин-, ну, з-, вдалося знайти тридцять вісім мільйонів. Е, за рахунок чого розкажу. Це, е, зменшення резервного фонду міської ради. У нас там було двадцять мільйонів, залишиться п'ять, тобто на п'ятнадцять мільйонів зменшується. Зменшуються видатки на обслуговування боргу. Е, Департамент фінансів здійснив заходи по достроковому погашенню до кінця. У нас вже всі борги, які ми мали заплатити, е, згідно графіку, е, до кінця року кожного місяця, всі сплачені достроково, що дало змогу з-, зекономити на відсотках по обслуговуванню місцевого боргу. Е, Крім того, е, на-, знайдена домовленість з ай еф сі по кредитному договору про скасування, е, оплати за зобов'язаннями, е, в жовтні місяці. Е, це сім мільйонів, е, гривень також. Е, Таким чином ми зменшуємо видатки на цю статтю на шістнадцять мільйонів. Крім того, е, зменшено, е, економію за іншими напрямками, там незначна економія була, е, зменшені видатки, в тому числі, е, по соціальному захисту на окремі виплати допомоги, там, де реально ми бачимо, що буде у нас економія. Е, ну і решта там, е, сум, е, і стосовно охорони здоров'я також.
Так, прошу питання до Вікторії Васильівни.
Вікторія Васильівна, можна?
Да, будь ласка.
Е, тридцять вісім мільйонів — це взагалі нас і тут і соцзахист, а і Ж К Х окремо скільки?
Так, давайте розкажу. Е, значить, на матеріальну допомогу, е, мешканців пош-, е, пошкоджених будинків, в яких пошкоджен дах, покрівля, двадцять один і два десятих мільйона, і з розрахунку п'ятдесят вісім і чотири десятих тисячі гривень, е, на одного мешканця, в якого значні пошкодження покрівлі. Е, далі, е, приватний сектор.
Це, це приватний сектор?
Приватний сектор. Е, е, Поповнення матеріального резерву, будівельні матеріали, е, це те, що стосується районних адміністрацій, пол-, півтора мільйони, то, що казала Інна Іванівна. Ремонт покрівель пошкоджених багатоповерхових будинків, е, для початку робіт сім і шість десятих мільйони гривень. Е, Поточний ремонт адмінбудівлі, е, По, за адресою вулиця Незалежної України, шістдесят Б, в якій розміщуються в нас три, е, два департаменти і одне управління капітального будівництва, яке значно постраждало, п'ять мільйонів гривень. Ліквідація аварійного стану будівель е, Центру первинної медико-санітарної допомоги номер десять е, за адресою Соборна, вісімдесят вісім, там пошкоджені е, дах на чотирьох будівлях і вікна, сто шість вікон, два і сім десятих мільйона гривень. Е, е, да, ну от, оце все е, виходить тридцять вісім мільйонів. Загальна сума.
Зрозуміло, так? Да?
Зрозуміло.
Так, ще питання до Віктора Борисовича. Дякую. Ще зауваження, питання є? Нема? Які пропозиції? Є пропозиція підтримати. Да? Шановні депутати, значить, за спільним рішенням наших двох комісій ми підтримуємо зміни до бюджету согласно ось того, що нам доповіли. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Одностайно. Все на сьогодні, так? Да? Так, ну, засідання комісії не завершено.
Ну,
Спасибо.
захист, соцзахист взагалі.
А соцзахист не доповідає?
Ви на наше на спільне засідання?
Ну так.
Точно не було такого.
У нас,
Номер два.
Да, будь ласка.
у нас зміни до бюджету передбачають зміни до програм е, Департаменту соціального захисту. Може, ми їх заслухаємо також.
І охорони здоров'я.
У нас немає програм.
Такі охорони здоров'я.
Ні, ну там соцзахист, воно ж спільно на ліквідацію обстрілів і допомога людям фінансується ж.
І охорона здоров'я ж теж Ц П М С Д десять після обстрілів.
Так, шановні депутати, що будемо робити?
Треба заслухати.
Заслухати.
Треба заслухати.
Заслухати. Да, прошу вас, доповідайте.
Департамент з питань охорони здоров'я, начальник фінансового відділу Косова Ганна Володимирівна. Пропонуємо внести зміни в програму охорони здоров'я, перерозподілити кошти на Ц П М С Д номер десять поточний ремонт після пошкодження після обстрілів. Ремонт даху дев'ятсот п'ятдесят чотири метри квадратні і вікна, сто одне вікно потребує заміни. Всього на суму два і шість мільйона гривень. Кошти пропонуємо перерозподілити з об'єкту реконструкції лікарні швидкої медичної допомоги, ремонт травматологічного корпусу. Там було виділено специфінансування з місцевого бюджету, але сума коштів державного бюджету була зменшена до ста сорока мільйонів до шістдесяти чотирьох, тому можна зменшити і співфінансування.
І тому ці два і три мільйони з реконструкції корпусу травматології швидкої допомоги, тому що там не потрібно стільки співфінансування у зв'язку із зменшенням коштів державного бюджету, і триста тисяч економія по утриманню адміністрації з питань охорони здоров'я.
Зрозуміло. Угу. Так, все у вас?
Це у вас усередині?
Це два і шість?
Додатково не треба,
Всередині.
Це два і шість?
так?
Всередині, в них всередині.
два шістсот дев'яносто п'ять сто двадцять, да,
А, два і сім.
Всередині?
Да, два.
Всередині, всередині, за рахунок, да.
всередині, да.
А два і три со скорої знімають.
Не со скоро, а с этого.
Ну, ще невеличка.
Ще питання є?
Страшиш.
Ще є питання?
Нема.
Ні, дякую.
Так, хто за те, щоб підтримати? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Так. Ну, зараз я чуть попозже.
Це ж сусідні.
Ще питання є?
Так, так, так.
Ще є питання?
Соцзахист.
Соцзахист, соцзахист.
Соцзахист. Прошу.
Швець Юрій Васильович.
Доброго дня. Швець Юрій, департамент соцзахисту. Е, Пропонується винести е, проект рішення, це про внесення змін до міської комплексної програми соціального захисту населення міста Запоріжжя на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Е, Пропонується додати е, в проєкті рішення е, захід один в завдання в першому розділі, це а саме адресна матеріальна допомога особам на ремонт покрівель окремих категорій нерухомого майна, пошкодженого внаслідок ракетних обстрілів, диверсій тощо, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Е, Наразі в зв'язку з останніми е, діями, які були, е, е, є, е, ну, пропо-, пропонується внести цей захід, і під нього також буде, е, в-, роз-, ну, розроблено вже положення, де буде надаватись саме, е, людям, я-, яких пошкоджені покрівлі в приватних будинках. Е, Видаватись буде сума у розмірі двадцять прожиткових мінімумів на перше січня, це на сьогодні п'ятдесят вісім чотириста тисяч гривень. Е, Сума, яка, е, ну, наразі виділяється, е, пропонується виділитись, це на триста шістдесят три покрівлі, це те, що є наразі, е, дані про пошкоджені бу-, житлові будинки, це двадцять один мільйон двісті тисяч гривень. І, е, пропонується саме, е, кошти, е, перерозподілити із нашої програми, це в сумі дев'ятсот тисяч гривень, це зня-, знімається з, е, пош-, е, кошти, які були на пошкодження житлових будинків пільгових категорій громадян, там є невелика економія і знімається. Е, і, ну, і трохи по нашій міській комплексній програмі, там знімається з фінансової підтримки громадських об'єднань ветеранів міста Запоріжжя сто тисяч гривень шістсот. І, е, Надання пільг, послуг зв'язку та інших пільг мешканцям міста Запоріжжя у сумі вісімсот шість тисяч гривень. Ну, тобто це, це ми підтягуємо, інші кошти на- надає фінансовий департамент і додається на перше завдання сума двадцять один і два мільйона гривень.
Це окремо?
двадцять один і два.
Це про те, що я казала, двадцять один і два десятих мільйони надаємо на матеріальну допомогу людям.
Це тридцять вісім.
Да, це в тридцять, з тридцяти восьми мільйонів. Да. І е, заходи програми, там десь була економія, ми врахували цю економію, забрали.
А з яких пільг знімаємо вісімсот тисяч?
Це у нас
По п'ятнадцять тисяч.
Це економія?
Це виплати по п'ятнадцять тисяч, там реально є економія, проаналізували динаміку виплат. І там
То все це війшло у ваш розподіл.
Війшло в бюджет, так.
Щас, щас. Зрозуміло.
Так, зрозуміло?
Зрозуміло.
Ще питання є?
Ні.
Так, які пропозиції? Підтримати?
Підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Немає. Добре.
Дякую.
Так, шановні колеги, є ще питання? Будь ласка, прошу.
А у нас ще Василівна доповіла, можна і зараз поставити на голосування, це ж бюджет, що вона сказала по
Телефон
Вот просто я спрашиваю, они пройдутся и сметят, выдадут.
Это УКС, здание, помещение УКСа по незалежної України, те, що вкладено в бюджет п'ять мільйонів, вносять зміни в програму.
Це теж тридцять вісім,
В тридцяти восьми.
У вас зміни до програми?
Так, у нас зміни до програми.
Доповідайте.
Доброго дня, шановні депутати. Проект рішення про внесення змін до міської цільової програми забезпечення належної та безперебойної роботи комунальних підприємств, комунальних підприємств Запорізької міської територіальної громади. двадцять второго нуль дев'ятого дві тисячі четвертого року постраждала будівля комунального підприємства управління комунального будівництва. Постраждав дах, постраждали вибиті сто сім вікон, постраждало водопостачання. Просимо чотири і дев'ять мільйона на ремонт даного, даної будівлі.
Це по акту? Акт є?
Так.
Кошторис є?
Так, все. Дефектний акт.
Це буде виконуватись поточним ремонтом?
Поточним ремонтом, так.
Ще питання, прошу. Нема питань?
Нема.
Хто за, прошу голосувати.
Проти, утримався? Немає. Добре. Все у вас?
Також <clears throat> виносимо проект рішення про мелітопольські автобуси, які будемо згода получена, які будемо передавати Кобрі. Раніше проект рішення сорок перший було передати електротрансу. Зараз вносимо зміни, передаємо їх Кобрі.
Рішення вже готове, є?
Ми готові внесемо зараз.
Ну, коли, коли буде готово?
Так немає його в аналізі просто.
Це інформація.
Ми не
Сейчас конфор...
І в аналізі його нема.
Не, не, яка інформація?
А.
Кобри. Це рятувальник?
Рятувальники, так.
Добре, що не, немає бажання.
Має бажання. З аеропорта передаємо
Вже має.
мікроавтобус, з аеропорта передаємо мікроавтобус і три
А який мікроавтобус?
Вишка каже з Мелітополя.
Марка, марка.
Виконкомом передаємо між комунальними підприємствами Мерседес э, мікроавтобус на Кобру з аеропорта і рішенням сесії три автобуса ранее Мелітопольських.
Это Икарусы, что ли?
Не Ікарус, МАНи.
А, мана. Ну, добре.
А в якому стані вони?
Ну, в гарному стані. Не, действительно, мы ж
Ну, далі буде там на ремонт.
а
Ні, ну ми ж передали землю.
ми обслідували їх електротрансом.
Так, ще питання, шановні депутати. Питання ще є, так?
Нема.
Нема? А, ну добре, ну це до, до відома, так? Да?
Так, до відома.
Так, хто у нас ще? Всі?
Все.
Ну що, закінчили на сьогодні? Да. Спасибо.
Дякую.
Дякую.